Вітаю вас на своєму каналі. Сьогодні ми будемо в'язати зразок по колу, тому що методологічно правильно, якщо ми в'яжемо безшовні наші вироби по колу, то і зразки ми повинні в'язати по колу. Є ось такі малесенькі спиці, я їх дуже люблю. На таких спицях я в'яжу малі манжети, рукавички в'язала, мітинки в'язала, хочу спробувати ще на них пов'язати шкарпеточки. Ось, тому ось такі в мене є малюсінькі спиці. І моя пряжа, з якої я буду в'язати светр безшовний зі спущеним плечем по колу. І тому, відповідно, зразок я теж буду в'язати по колу. Чесно вам сказати, я не завжди дотримуюсь цього правила, я часто його ігнорую, але так як я зараз знімаю курс, тому я вирішила зробити все методологічно правильно. Ось ми беремо нашу одну спицю, якщо ви на п'ять набираєте, ви теж набираєте на одну, потім розподіляєте і починаємо в'язати. Набираємо звичайним способом, не сильно затягуємо наш набірний ряд. Я наберу шістдесят петель плюс одна додаткова петля для того, щоб з'єднати в коло. Ось, набираємо звичайним способом. У мене є на каналі відео для новачків, як набрати. Якщо ви новачок, можете перейти. Зараз ми швиденько наберемо і зустрінемося, коли будемо в'язати перший ряд. Я набрала шістдесят одну петлю. Дивимось також, щоб наш ряд набірний не перекрутився, тому що тоді вам прийдеться перенабирати. І продовжуємо в'язати. Ми з'єднуємо в коло, тобто знімаємо з лівої спиці одну петлю. Петля, яка наша додаткова, ми накидаємо на цю петлю. Тобто ось наша задача закрити в коло. Обережненько її підтягуємо. Все, ми замкнули в коло наш набірний ряд. Беремо маркерочок, можете також не користуватися маркером, можете орієнтуватися на наш хвостик. Беремо наш маркер, беремо наш рахівник. Дивіться, яке в мене все яскраве. Весна. Скоро. Натискаємо перший ряд і починаємо в'язати. Ось, починаємо в'язати наш перший ряд.
Так, дивіться, ось наша петля. Ви також дивіться, як ви в'яжете петлі. Я зараз приближу. Ось, бачите? За передню стінку я в'яжу так. Ви своїм способом, можливо, ви в'яжете європейським, я в основному бабусиним способом в'яжу. І в мене теж рівні ряди, рівні петлі. От, за передню захвачуємо і пров'язуємо. Якщо у вас нитка така, як у мене, в багато складень, то ми теж слідкуємо за тим, щоб вона не роз'єдналася. Ось. Звісно, на таких коротеньких спицях дуже важкувато в'язати. Ви можете брати на п'ять або можете брати спиці з довшим тросиком і в'язати способом через Magic Loop. Але мені так захотілося пов'язати на таких маленьких спицях, зняти відео. Тут, по суті, знаєте, треба пальчиками в'язати. От. Діло в тому, що в мене тут поряд тільки такі спиці, тому будемо знімати відео на них. Ось, і продовжуємо. Перший ряд важкувато, але потім ви побачите все добренько. Ось так пров'язуємо. Зустрінемося з вами трішки пізніше, коли ж у мене буде більше пров'язано рядів, я тоді вам ще раз більш детальніше покажу. Ну і коли ми закриємо петлі. Ось, і так ми в'яжемо по колу наш зразочок на ту кількість рядів, яка вам потрібна. Я, напевне, буду в'язати шістдесят рядів, тобто я люблю рівні числа, шістдесят петель набрала, шістдесят рядів пров'язала. Якщо в мене поворотними рядами, то я теж так в'яжу. тридцять набираю, тридцять рядів пров'язую. Це якщо у мене немає якогось візерунка, рапорта, да, тобто, що я там певна кількість петель по візерунку, яка повинна бути. Тому все, далі в'яжемо. Ось дивіться, я вже пров'язала десь близько сімнадцяти рядів. От, звісно, я подумала, що я не буду в'язати повністю до кінця. Давайте ми з вами ще пров'яжемо ось як ми зачіпляємо наші петлі за передню стіночку, і ось так я в'яжу. Бачите, обов'язково потрібно дивитися, щоб не були перекручені петлі, тому подивіться, як ви в'яжете по колу. Це інформація для новачків, звісно, щоб у вас нічого ніде не перекрутилось. Тому що якщо я візьму за задню стінку, у мене буде, бачите, перекручена петля, а мені вона не потрібна. Якщо у вас по візерунку немає перекручених петель, то ми, відповідно, робимо так, щоб вони у нас йшли рівнесенько.
От, я не буду пров'язувати, тому що я далі буду його розпускати, бо я буду в'язати зразок на своїх спицях, якими буду в'язати светр. Після того, як ми це зробили, ми закриваємо петлі, беремо наш зразочок і вимірюємо. Якщо у вас є лінійка така з квадратиком для заміру, то можете нею брати. Якщо немає, то ми прикладаємо свою сантиметрову стрічку вже до нашого випраного зразка. У нас рядів, дивимося, скільки у нас рядів в одному сантиметрі і, відповідно, скільки петель. Так само знімаємо заміри, як і зазвичай в зразку. Зараз я ще, давайте покажу, як я закриваю ряд. Ось, одну петлю пров'язала, іншу пров'язала і попередньо накинула. Ось так я завжди закриваю ряд, це дає не стягувати наше полотно. Все, ми закриваємо наш ряд і будемо прати наш зразок. Ну, я, відповідно, його розпущу, тому що це не ті спиці, на яких я буду в'язати. І ось так по колу ми закриваємо і перемо. От. <laughs> Шапочка на ляльку, бачите? Ну, і ви тоді в'яжете так свій зразок по колу тим візерунком, яким вам потрібно. Для чого це потрібно робити? Тому що коли ми в'яжемо поворотними рядами і рядами по колу, то щільність нашого в'язання може відрізнятися. Я ще раз нагадаю, що я не завжди так в'яжу по колу, тому що інколи лінуюся в'язати, і щільність в'язання у мене не завжди дуже відрізняється. Я пробувала так в'язати і по колу, і поворотними рядами з тієї і з іншої пряжі. Практично щільність моя не відрізняється, якщо я в'яжу, звісно, ось такі лицьові, да, зразочки. Якщо це зразок, певно, зв'язаний якимось візерунком, в якому міняється схема, то так, я не ігнорую цей момент, я його пров'язую. Тому я бажаю вам удачі, в'яжіть правильно і навчіться в'язати по колу зразок, якщо ваш виріб буде зв'язаний по колу. Та ваш зразок буде більшим, тому ви зможете з легкістю заміряти, але навіть подивіться, коли ми в'яжемо по колу, чого я і рекомендую вам почати це любити, і сама хочу почати робити, тому що навіть уже, бачите, видно по рукаву, що нам потрібно набрати. А відповідно, якщо ви зв'яжете його більшеньким, то ви будете бачити, як себе веде полотно по колу, чи воно не косить, чи все гарненько виходить. Тому, тому я вам бажаю рівненьких петель. До побачення і до наступних уроків!